Зменшили суму боргу перед Innova Finance в 4 рази або зекономили клієнту 42 тисячі гривень. Зараз перед собою ви бачите номер справи по Innova Finance. Справа розглядалася в Харківській області. Компанія хотіла стягнути 51 тисячу гривень заборгованості, а також більш ніж 2 тисячі гривень судових витрат. Причому клієнт отримав лише 8 тисяч гривень кредиту, але це не завадило компанії нарахувати додатково ще 43 тисячі гривень відсотків по кредиту. Ми в інтересах клієнта підготували відзив на позовну заяву. У відзиві ми зазначили, що відсотки нараховані безпідставно і кредитор має право на стягнення лише 12 тисяч гривень, з них 8 тисяч гривень ті, що клієнт отримав, а також лише 4 тисячі гривень відсотків, а не 42 тисячі, як того хотів кредитор. Суд, звісно, з нами погодився та стягнув лише 12 тисяч гривень, як ми те і просили. Також з компанії на користь клієнту було стягнуто 6 тисяч гривень. Це ті кошти, які клієнт заплатив нам. Таким чином, фактично послуги клієнту обійшлися безкоштовно, але клієнт зміг зекономити 42 тисячі гривень.